Привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо ягідну начинку для торту МАЛИНОВЕ Конфі, яке має насичений яскравий колір і натуральний смак малини. Така ягідна начинка добре тримає форму і дуже гарно виглядає в розрізі торту. І найголовніше, що МАЛИНОВЕ Конфі дуже смачне, з приємною кислинкою. Щоб приготувати МАЛИНОВЕ Конфі, беремо шість грам желатину і заливаємо холодною водою, перемішуємо і залишаємо для набухання. Беремо двісті вісімдесят грам пюре малини без кісточки, додаємо п'ятдесят грам цукру, перемішуємо і ставимо на плиту на середній вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо пюре приблизно дві хвилини, весь час помішуючи лопаткою. Далі знімаємо пюре з плити і залишаємо вистигати до температури приблизно шістдесят градусів. Я перелила пюре в іншу миску, щоб воно скоріше вистигало. В дуже гаряче пюре не варто додавати желатин, оскільки він втратить свої властивості. Тепер додаємо набухший желатин і перемішуємо, щоб він повністю розчинився. Далі я взяла металеве кондитерське кільце і дно затягнула харчовою плівкою. Збоку кільце трошки змочила водою, щоб плівка краще приставала, і додаткову плівку зафіксувала резинкою. Кондитерське кільце ставлю на дощечку і виливаю МАЛИНОВЕ Конфі. Ставлю разом з дощечкою у морозилку приблизно на дві години. Потім дістаю, ножем вирізаю конфі з форми і знімаю харчову плівку. І ось таке МАЛИНОВЕ Конфі у мене вийшло. Обов'язково приготуйте МАЛИНОВЕ Конфі в поєднанні з класичним бісквітом, крем-чізом і солодким тропічним манго. У нас на каналі є відеорецепт, як приготувати торт манго-малина. Переглядайте і обов'язково приготуйте. Торт виходить просто фантастичний на смак. Якщо це відео для вас було цікаве і корисне, то не забудьте поставити нам лайк і написати приємний коментар. До зустрічі!